Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні розповідь про будлею черговолисту. А з вами буду я, Юрій Клименко. В Національному ботанічному саду імені Миколи Гришка вирощуються два види будлеї. Будлея Давида, яка дуже розповсюджена в озелененні, має багато сортів, і будлея черговолиста. Будлея Давида майже кожної зими обмерзає або до рівня снігового покриву, або до рівня землі. Потім від підземної частини вона відростає і починає квітувати десь всередині літа і квітує аж до заморозків. А от будлея черговолиста взагалі взиму не вимерзає. Відноситься будлея черговолиста, як і всі будлеї, до родини ранникові. Походить з північно-західного Китаю. Росте високим до 4 метрів заввишки кущем. Листки розташовані почергово. Квітки бузкового кольору. Квітує у червні рясно щорічно.